Урочисто відзначили День Незалежності і у селах Прикарпаття. На одному із святкових заходів побували наші калуські кореспонденти.
Народ України святкує 23-ю річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків – бути господарями на своїй найбагатшій, прекрасній і чарівній українській землі. 23 роки незалежності в масштабах світової історії – невеликий відрізок часу, але для народу України це ціла епоха, яка назавжди увійде в літопис нашої державності. На подвір'ї школи у селі Добровляни 24 серпня відбулися урочисті збори громадськості, присвячені 23-й річниці незалежності України. У цей день усю присутню громаду вітали зі святом голова районної ради Василь Дзунза і голова РДА Микола Жовнір.
Ми сьогодні, українці, завдяки тому, що ми вже 23-й рік незалежні, якраз нас біда об'єднала. Війна, яка проходить там, на Східній Україні, війна не оголошена нашій державі, зробила нас, українців, єдиними і в прагненні до того, щоб зберегти нашу незалежність, зберегти нашу цілісність і розбудовувати свою українську державу. Я від душі від цього корпусу районної ради, від громад інших сіл вітаю вас, нас усіх із цим нашим святом, святом, яке ми відзначаємо не в простий час, в час війни, в час боротьби за незалежність.
Весь світ захоплюється нашим українським народом, захоплюється нашою державою, захоплюється жертовністю наших громадян. Бо наша держава, да, сьогодні формально вона святкує 23-ю річницю, але наша держава виникла набагато давно, і вже світ захоплюється нами. Якщо раніше було, от бандерівець це десь була кличка, десь, вибачте, прозивались, то зараз кожен, який навіть української мови не знає, а вже хоче називатися бандерівцем і гордиться, що він бандерівець, бо цей дух свободолюбивої нації, він сьогодні захоплює весь світ.
Крім того, керівники районної влади вручили подяки і грамоти багатьом жителям села Добровляни, зокрема учаснику АТО Любомиру Політанському, який повернувся додому на відпочинок. В рамках відзначення Дня Незалежності на фасаді школи відкрили меморіальну дошку воїну-афганцю Ярославу Василишину, який не повернувся живим з афганської війни. Відтак місцеві священики відправили панахиду пам'яті, благословили та освятили меморіальну дошку, опісля до якої покладено квіти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх борців за незалежність України. Потрібно пам'ятати, що День Незалежності – це не просто день народження держави, а свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. Мить, коли варто думати про день завтрашній, про майбутнє покоління, про нашу відповідальність перед історією.